Вкотре енергетична система України піддалась жорсткому ракетному удару Росії. Вчорашній вечір мало не по всій країні видався найтемнішим з початку повномасштабного вторгнення. Понад п'ять годин без електроенергії залишались і житомиряни. Світло почали повертати лише після дев'ятнадцятої години.
Вчора о дев'ятнадцятій тридцять підключили саму велику котельню, це на Жуйка, і змогли подати тепло вже на лікарні, на обласну, на нашу міську лікарню. І після цього десь, ну, практично всю ніч працювали наші комунальники для того, щоб запустити всі котельні.
В першу чергу після світла до квартир житомирян намагались повернути тепло. Станом на ранок вісімнадцять котелень ще не працювали, однак зараз кожна вже підключена до живлення.
В деяких котельнях у нас запускається на декілька годин, потім йде там перепідключення знов, це пов'язано з роботою РЕСа. І енергетики, і комунальники роблять все, щоб котельні працювали. На даний час котельні всі працюють.
Так само почали повертати і воду. Наразі не працює лише декілька ка ен ес, але, як зазначає міський голова, це не критично. Також досі немає водопостачання і в тих районах, де знову відсутня електрика.
Частина Крошні, ну, там без світла, там частина центральна, от мені там телефонують люди на протязі дня, а от у нас там будинок, сусідній будинок з електричною енергією, а у нас світла немає з дев'ятої ранку. У мене теж на Київській немає, вчора включили пізно і в дев'ять виключили, теж немає.
Більше пощастило будинкам, котрі знаходяться на одній лінії із лікарнями. Там світлопостачання з'являється досить швидко. Та вже сьогодні ввечері планують підключити усе місто.
Чекаємо підключення повного. Я думаю, частина до вісімнадцятої, але о вісімнадцятій знов буде величезний пік після вісімнадцятої години. Тому от впевнено сказати, що можна підключити все місто, це ближче вже там до дев'ятої, десятої вечора.
Графіки відключень не працюють, тому що ситуація змінюється мало не кожну годину. Впливають також і погодні умови. Міський голова каже, енергетики роблять усе можливе, однак контролювати ситуацію важко. Зокрема, вже зараз основні об'єкти забезпечені першою партією генераторів.
Це генератори по тридцять, двадцять п'ять, тридцять, сорок кіловат вже прибули. Це приблизно п'ятнадцять генераторів вже прибули, вони вже знаходяться і на водоканалі, і частина ми будемо забезпечити їм роботу пунктів незламності для того, щоб підключити і повністю було і опалення на цей пункт працювало, опалення переважно це в тих пунктах, де є автономні котельні, щоб забезпечити роботу і котельні, і повністю освітлення, і всього іншого.
Друга партія генераторів вже великої потужності вийшли з Туреччини вісімнадцятого листопада. Не краща ситуація залишається і в області. Найскладніша ситуація на півночі.
Ми поступово включаємо зараз, поступово включаємо критичну останні, напевно, що Ємільчинський і Радомишльський, Ємільчинську і Радомишльську громаду, критичну інфраструктуру.
Е, В нас е, наразі половина жителів області знаходяться, на жаль, без електроенергії, але е, знову ж таки, за е, даними Укренерго, поступово будуть давати е, дозвіл на включення, і ми перейдемо знову до е, графіку аварійних відключень. Так, бо зараз воно відбувається, на жаль, поза графіком, поза тим, що ми інформували. Тому на моменті е, половина жителів, близько п'ятисот тисяч, у нас знаходяться без світла.
Та гарантувати повне підключення області поки не беруться. Віталій Бунечко зазначив, ситуація залишається стабільно важко контрольованою. Для тих, хто дуже довго без світла, цілодобово відкриті пункти незламності. Тож влада закликає користуватися ними. Таким пунктом у Житомирі є і міська рада. Обіцяють також допомогти кожному зарядитися та обігрітися. Однак зазначають, ситуація може бути ще гіршою, тож ми маємо звикати та пристосовуватися до таких умов. Катерина Волкова, Юлія Зяткевич, телеканал Ск один.